Всім привіт! Будемо говорити на тему «Наші в ЄС». Зараз велика кількість українців в Євросоюзі, взагалі за кордоном. Так сталося, да, що ви тут. І я б дуже хотіла, щоб серед всіх кандидатів, які є на ринку праці, вибирали саме українців. Тому сьогодні поділюся з вами тими моментами, на які варто звернути увагу, коли ви в активному пошуці нового місця роботи за кордоном, в ЄС чи в інших країнах, на що такі основні моменти, на що варто звернути увагу. Перше, потрібно прийняти рішення, і так зважено прийняти рішення, що пошук роботи, можливо, буде тривалий, довгий, наприклад, півроку, 3 місяці, не так швидко, як в Україні. Думаю, що ви вже переконались, не раз бачили, відчували на собі, як в Україні все відбувається набагато швидше, ніж в інших країнах, не говорю всіх, але загалом в більшості країн. Тому прийняти рішення, що це буде довготривалий процес, створити резюме і направляти його постійно, довго, не звертаючи увагу, дають вам відгуки, не дають, просто прийняти рішення, да, що якщо не дають відгук, то це не все пропало, все, я зупиняюсь на цьому, а продовжувати це робити. Звичайно, не бездумно, а дивлячись, яка вакансія, можливо, варто там якось оновити резюме, якось інакше підсвітити якісь свої ключові компетенції саме під цю вакансію, але я про те, що варто направляти і направляти, не зупинятися і запустити цей маховик, далі піде. Так як ми українці, і так як цей ефір про те, як наші українці, тобто в ЄС, тому не починайте не в резюме, не в супроводжувальному листі, не з посилом тим, що ось ми приїхали з Херсону, чи ми ж з Маріуполя, щоб не викликати жалість. Ваше основне – це не викликати жалість до себе. Та? Це показати свою експертність і своє бажання розвиватися в тій чи іншій країні, в тій чи іншій компанії. Саме так я рекомендую про себе заявляти, а не про те, що ми приїхали звідкись, та, з України і саме там, та, щоб викликати жалість. Я б хотіла, щоб українці про себе заявили і показали в інших країнах як свій такий, знаєте, сталевий характер і з вірою в світле майбутнє, в краще майбутнє в Україні. От саме так би я хотіла, щоб українці себе подавали, позиціонували, а не ми тут приїхали, пожалійте нас на соцвиплати і тому подібне. Зараз будуть деякі блоки, коротко, лаконічно, але деякі блоки, на які варто звернути увагу. Це перший, це LinkedIn. Якщо у вас до сих пір немає його, то його варто завести. Це така соціальна мережа. І в мене на моєму сайті є, на що варто звернути увагу. Я дам посилання нижче під відео, тому, будь ласка, ознайомтеся.
LinkedIn – це соціальна мережа виключно для пошуку роботи. Вас там, якщо вас немає, то вас, звичайно, не знайдуть там, але його потрібно упакувати. Якщо ви зараз знаходитесь, до прикладу, в Дрездені чи в Гданську, то саме в LinkedIn це потрібно це місто прописати, бо саме по містам, по країнам відбувається пошук, а не писати, що ви там в Києві, та, якщо ви з Києва самі. А якщо ви працювали в міжнародних якихось компаніях, та, то краще сайт вказувати міжнародний в LinkedIn, є потім резюме, та, ніж український. А далі, якщо ви працювали, маєте LinkedIn, то, будь ласка, змініть там, повторюсь, та, де ви зараз знаходитеся, місце проживання. І попросіть рекомендації у колег, з якими ви працювали. Бажано, щоб вони надали англійською. Якщо вони не можуть, ну, типу, може, не володіють, хай надають нам українською, та, а ви перекладете за допомогою, хай хтось вам допоможе, хто знає англійську на хорошому рівні. Рекомендації повинні бути в LinkedIn. Це важливо, і краще взяти ще рекомендаційний лист з попереднього місця роботи, щоб колеги вам надали, там HR чи ваш безпосередній керівник на офіційному бланку, було б дуже добре, щоб це у вас було. Це важливо для працевлаштування за кордоном. Якщо в Україні на це менш звертають увагу, то тут на це звертають увагу. А тепер поговоримо про резюме, яке важливо кругом, не лише в ЄС, та, в принципі, важливо. І краще його підготувати і потім з нього взяти основні блоки, перенести в LinkedIn, якщо у вас він не заповнений, профіль ще не створений, або оновити, якщо профіль уже створений. Так от, з приводу CV, резюме, не акцентувати увагу на початку там, вік, стать, віросповідання, діти, де я проживав в Україні. Більше концентруємося на своїй рівні експертності, в чому я спеціаліст, в чому я хороший фахівець, та на своїх soft-hard скілах, но не на такій особистій інформації, яка може в чомусь зупиняти або бути якесь упереджене ставлення. Ну, наприклад, що у вас дитина там, да, маленька, ага, це будуть садочки, ага, це може не прийти вчасно на роботу, це будуть часто лікарняні. Краще це уникнути. Та? Ніхто не каже приховати, ніхто не каже якось там збрехати, да? Просто не написати. На що варто звернути увагу в резюме? Ви дивіться, резюме, якщо навіть у вас є, і навіть англійською мовою, там, да, но воно під виключно якусь одну вакансію, наприклад, там, бухгалтер, чи менеджер з продажу, чи аналітик, чи маркетолог, а ви готові розглянути там ширше, та, чи змінити свою професію. Тому краще узагальнене резюме зробити, направляти його на різні вакансії і таким чином промоніторити ринок, де у вас можуть бути пропозиції, на яку вакансію вас покличуть, познайомлюватись з вакансіями. Якщо резюме з нуля ви створюєте, да, подивіться, які вакансії, в принципі, для вас є цікавими. Подивились вакансію, вона вас зацікавила, ви майже туди підходите. Потім з блоків функціоналу чи вимог ви можете собі в резюме з цієї вакансії взяти основне, І упакувати таким чином резюме, яке б начебто вже дуже добре відповідає під цю посаду, яка зараз відкрита в тій чи іншій компанії. Тому в резюме важливо прописувати свої ключові компетенції, тобто в чому ви експерт, що ви знаєте, що ви вмієте, це прям винести його, hard soft скіли і, звичайно, рівень, не рівень, перепрошую, а хронологічно свій досвід роботи. Так от, по своєму досвіду роботи, якщо ви працювали в міжнародних якихось компаніях, чи компанія українська, але вона працювала з клієнтами з Заходу, з клієнтами з Штатів, це обов'язково прописувати. Якщо є сайт український і є сайт на більш там інший ринок, от краще його давати, та? Акцентувати увагу, навіть якщо з 10 клієнтів у вас 2 клієнта лише були на захід, та, чи з заходу, от краще на них акцентувати увагу, що у вас був цей досвід. Тобто будь-який досвід, який або англійську вашу використовував, або спілкування з іншим менталітетом не українським, ви його підсвічуєте і на першу сходинку показуєте, ніж той, який там, наприклад, з ринком СНД, чи тільки з українським ринком. Звичайно, якщо був тільки з українським ринком, теж показуєте. Ну просто якщо є, не забувайте. Якщо ви навіть небагато, але виконували якийсь функціонал, який не напряму до вас належав, там, да, наприклад, ви бухгалтер, ну випадково ви ще виконували функції, не знаю, менеджера з продажу. Чи інколи там дивилися, заповнювали сайт. Ну, можливо, ви працювали в невеликій компанії, у вас така була різностороння робота. Це обов'язково вказуйте. І якщо ви не плануєте, наприклад, знайти роботу бухгалтером, бо в цій країні потрібно знати законодавство, ви з ним не знайомі, і ви готові там з іншої посади, наприклад, якогось адміністратора, наприклад, та, то чим більше обов'язків різносторонніх ви опишете, а не заглиблюватись в вузьконаправленість, та, тим краще буде. Якщо у вас імейл є Укрнет, будь ласка, зробіть імейл собі додатковий, як джімейловський, Yahoo, ну такий більш міжнародний, будь ласка, його добавте саме такий. Не... Далі, важливий блок, якщо вас запросили вже на співбесіду, а таке теж буде, вмійте розповісти про себе. Не починайте ми з Херсону, ми довго жили в гуртожитку, потім нам дали квартиру, зараз ми мешкаємо там-то, ми скучаємо за Україною, оце все не потрібно розповідати. Потрібно продумати, записати десь, наприклад, в себе, там, не знаю, десь в щоденнику, на листочку, неважливо де, чи там в телефоні. Після цього записати себе на диктофон, послухати себе, наскільки ви розповідали не про те, яка ви мама, не про те, як ви довго шукаєте роботу, тобто ви не скиглили, а ви подавали себе як одного з крутих експертів на ринку праці в Німеччині. Да, на ринку праці були в Україні, зараз ось тут. Про те, щоб людям, от рекрутеру, HR, тімліду, майбутньому вашому керівнику захотілося, да, щось дізнатися про вас. На те, послухайте, чи ви не заглиблюєтесь кудись, те, що не так важливо. Тобто ви можете, коли розповідаєте про себе, а це важливо навчитись розповідати про себе смачно, щоб вам задавали уточнюючі питання, щоб ви не заглиблювались в одну якусь в один якийсь напрямок і не зайшли туди, де вас уже стало нецікаво слухати, да, де ви втратили нитку вашої розмови. Тобто ви повинні про себе розказати з різних сторін, не починати народилась, хрестилась і тому подібне. Я про це вже багато говорила, но зараз, коли проводжу різні там кар'єрні консультації, я розумію, що найскладніше і те, що варто пропрацювати, це вміти розповісти про себе. Тому що резюме ви склали, наприклад, вам навіть допомогли, і воно класно виглядає, вас запросили на співбесіду, і якщо далі не йде, значить ви ось тут на етапі співбесіди не доказуєте свою рівень експертності, який потрібен для компанії. Інколи це й добре, можливо, і компанія вам не підходить. Да? Тому от до наступного блоку переходимо, що ви завжди повинні про компанію дізнаватися наперед, показувати, що ви в ній зацікавлені, якщо це реально так, підготуватися. От має бути чітко там 3-5 питань, які ви задаєте роботодавцю. Типу, наприклад, що ви очікуєте від посади, від кандидата, який прийде на цю посаду? Чи які у вас KPI передбачені для даної посади? Чи там як у команді у вас прийнято, типу про корпоративну культуру щось запитати? І наостанок хочу додати, бо це реально важливо. Я розумію, що це не можна, знаєте, там зіграти роль, бо це буде відчуватися, що ви зіграли. Хочеться щирості на співбесідах, але працюйте над своєю енергійністю і позитивом. Бо вибирають кандидатів з енергією, вибирають кандидатів, які мислять позитивно. Хочеться додати собі в команду такого кандидата, якому не потрібно буде заспокоювати, врівноважувати, особливу увагу, щоб вивести його на інший рівень, більш позитивний. Тому послухайте себе, як ви говорите, як часто, хто у вас в оточенні, як часто ви вибираєте тих, з ким можна поділитися, як все погано, як все дістало. Та? Чи у вас є і оточення таке, де вас заряджає, оточення заряджає, де ви мислите позитивніше, ви бачите, як можна прийти до світла, да, в кінці тунеля, ви туди мітите, у вас є цілі, ви до них прагнете. Ось про це, да, з таким зарядом потрібно йти на співбесіду. І, звичайно, прийняти, що буде багато співбесід, багато відмов, їх треба пройти, вам треба набратися цього досвіду, і тоді буде ваша. Звичайно, може бути перша ваша, і вам мега пощастить, але досвід цей потрібно набратись. Плюс звернути увагу про те, що можливо, ви зараз ідете виключно для набуття досвіду, проходження співбесід, позиціонування себе, дізнатися, які там компанії, а не вперше, боже, мене не взяли. Нічого страшного, що вам дали відмову. Ні, до речі, відмови теж дуже довго дають. Взагалі тривалий процес, набагато триваліший процес ніж в Україні. Тобто це не за тиждень, в принципі, дають результат. Та потім ще буде контракт, коротше кажучи, на 2 тижні, на 2 місяці затягнеться підбір, якщо вам навіть з першого етапу співбесіди сказали ок, і ми більш за все, що вас будемо приймати на роботу. Все одно це затяжний процес, не такий швидкий, як в Україні, і це теж потрібно прийняти. Тому, якщо будете користуватися порадами, які я надаю, почитайте про LinkedIn, це важливо, завести цю сторінку, створити цю сторінку, у вас все вийде. Я в це вірю. Є класні кейси, коли українці вибирають, я цим пишаюся і бажаю вам також, щоб вибрали саме вас на позицію в ЄС.